Тарас Шевченко – великий кобзар. У життя кожного з нас він входив по-своєму. Коли я читаю його рядки про верби, що схилилися над ставом, чи про тополю, що самотньо стоїть у полі, то мені здається, що пише він про нашу Снігурівщину, про мою Баратівку, бо його пейзажі ніби списані з наших місць. Та й наш Інгулець несе свої води до могутнього Дніпра, палко оспіваного митцем у багатьох своїх творах.
А в моїй уяві, перш за все, Шевченко – бунтар, пророк і мудрий порадник, у світ творів якого мене увела моя улюблена вчителька, коли я навчалась у старших класах та вивчала його Кобзар. І здавалося, до мене безпосередньо були звернені його слова: «Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь».
У моє життя Тарас увійшов, перш за все, назвою вулиці нашого села. Серед багатьох виявів зв'язку Шевченкового генія з життям рідного народу не на останньому місці стоїть присвоєння імені і прізвища Великого Кобзаря місцевостям України. На Миколаївщині є села Шевченково і Кобзарці, вулиці його імені у містах і селах. І у нашому селі є така вулиця. На ній живуть гарні люди. Ми завітаємо до них і дізнаємося про те, яку ж роль Шевченка у їхньому житті.
Для нас особливо близькою у творах Шевченка є тема родини. Поет не випадково надає їй такого значення, бо у своєму баченні суспільства він ставить сім'ю як основу держави, а держава, у свою чергу, має сприяти гармонійному улагодженню сім'ї. Саме про це мріяв Кобзар. Його поезії виховують любов до батька, матері, до матері всіх українців, України. У нашій родині зберігається пам'ятна реліквія – портрет Тараса Шевченка, вишитий моєю мамою. На жаль, вона вже пішла з життя, але пам'ять про неї ми бережемо у своїх серцях і бережемо її роботи, залишені нам на згадку. У нас є також Кобзар Тараса Григоровича Шевченка.
Мені дуже пощастило, тому що я живу на такій легендарній вулиці, названої в честь нашого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Я з дитинства полюбляю цього поета. Любов до Кобзаря мені прививали мати та бабуся. Я коли не вміла ще читати, вони постійно мені його читали. І потім я почала його читати сама. Мені дуже подобаються його твори, в яких оспівується краса природи, життя людське. Вони пізнавальні. Мої улюблені твори – це Лілея, ну, Катерина і дуже, дуже багато інших. Ну, і я сподіваюся, що мої діти також будуть любити цього поета. Я буду прививати їм любов, і ця любов протягнеться ще не одне покоління в нашій родині.
Тарас Шевченко в моєму житті ще із раннього дитинства. Мабуть, з тих пір, коли я почала розуміти, що світ різноманітний. Зрозуміла, що є щось більше, могутніше за нас, смертних. Це є Всевишній, який керує нашим життям на землі і час від часу посилає до нас пророків своїх, щоб вони нагадували людям їхнє істотне призначення для кожної нації своє. І цим пророком є Великий Кобзар. Портрет Тараса Григоровича Шевченка у батьківській оселі висів завжди поряд із образами. І для нашої дитячої свідомості це була велика святиня. І з тих пір я попала у енергетичне поле Тараса Шевченка. І відтоді я не розлучаюся із Кобзарем. Історія подарувала Україні Тараса Григоровича Шевченка, великого поета, художника, універсального філософа, для того, щоб допомогти українцям віднайти свою національність, укріпитися у даному світі, створити свою національну державу.
А в моє життя Шевченко увійшов піснею. Моя родина дуже співуча. Серед багатьох пісень, які співали мені бабуся і дідусь, була й ця. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
У думки і серця наших учнів Шевченко теж входить по-різному. Року тисяча вісімсот чотирнадцятого з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого Старого стилю, темної ночі, у селі Моринці, що на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгардта, блиснув у вікні єдиний на все село огник. Народилася нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Ці рядки вам знайомі ще з раннього дитинства. Проте сьогодні ми з вами будемо говорити не за творчість Тараса Григоровича Шевченка як поета, а за творчість як художника. Він після себе залишив дуже велику спадщину. Налічується понад тисячу п'ятсот різних картин. Працював в різних жанрах: портретний жанр, пейзаж, побутовий жанр, історичний жанр. Малював книжкові ілюстрації, більшість переважно до своїх творів.
І бринять його рядки у маленьких сердечках.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом неї верболози й лози зеленіють. Тече
Колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ти всюди помагала, мене ти всюди доглядала, в степу, в безлюдній неволі, ти сіяла, пишалась, як квіточка у полі, із казарми нечистою, чистою, святою, пташечкою вилетіла і, на, і понадо мною поринула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живущою водою, душу окропила.
І кличуть до роздумів старшокласників та надихають на написання власних поезій.
Пророче, світло нації, титане, як хочеться подякувати тобі за слово і безмежне, і геніальне, і низько уклонитись до землі. Минуло майже два століття, а твоє слово у нім знаходить кожне покоління для себе неповторне і святе.
Тарас Шевченко – тонкий, проникливий митець, громадянин, який залишив нащадкам неоціненну книгу народного життя, відстояв і зберіг національну гідність свого багатостраждального українського народу. Для нас він таїна, над розгадкою якої буде працювати ще не одне покоління. Криниця з холодною джерельною водою, яка затамовує духовну спрагу народу. Щоразу, спілкуючись з нетлінною творчою спадщиною великого сина українського народу, знаходимо щось нове, хвилююче, досі невідоме.